це наша приблага, надія наша Пресвята Богородице, приятелько опущених і жебраків заступнице, бідним допомогу і озлобленим покрову. Побач нашу напасть, побач нашу скорботу. Ми є постійно від з залежними, а заступника не маємо. Ти вже сама допоможи нам. Бо ми є немічними, заопікуйся нами, як жебраками, навчи нас, як заблудших. вилікуй і спаси нас, бо ми є безнадійними, не маємо іншої допомоги, ні іншого заступництва, ні потіхи. Крім тебе, у мати всіх скорботних і обтяжених, поглянь на нас, грішних і озлоблених, покрий нас. Пречистим умофором Твоїм, випроси у свого Сина ласки, щоб ми звільнилися від зла, який оволодів нами, і найперше від пияцтва, щоб ми завжди вихваляли Твоє Пресвяте ім'я Богородице. Амінь.